Так, доброго дня, шановні мої підписники, мої любі спонсори, <laughs> мої неймовірно поважні глядачі, тому що мало хто дивиться адекватних людей, які не, не показують голі сіськи-піськи, як то кажуть. Ось, залишилося мало нас. <laughs> Я вас дуже сильно ціную. Хочу подякувати моїм спонсорам, які мені допомагають жити то життя, як то кажуть, з кавою в руках. Йти по життю, <laughs> посміхаючись з кавою в руках. Я безмежно вам вдячна за вашу активність. Якою б вона там не була, там є вибір оплати, підтримки на місяць. Але вона є, і я її дуже сильно відчуваю, тому що я можу собі дозволити піти і купити в закладі, в якому я не можу собі середньостатистично дозволити випити каву, а тепер можу, завдяки вам. І я просто безмежно вам вдячна. Дякую вам велике від душі. У мене до вас індивідуальний підхід, і я завжди буду відповідати на ваші запитання в першу чергу і надавати вам ексклюзивні новини саме для спонсорів каналу, а також індивідуальні відео записувати саме для вас. Ще раз дякую. І тепер до кейсу, який ми сьогодні будемо з вами розглядати. Багато, навіть неочікувано багато було коментарів під іншими відео по цій місячній звітності Є С В та чотири Д Ф по нарахуванню заробітних плат в половину менше, аніж мінімальна заробітна плата, тобто з доплатою по Є С В. Багато хто плутається і не може здати нормально цей звіт місячний, сформувати. Формуємо зараз разом, і у вас усе вийде. Побачите. І так, заходимо з вами в розділ введення звітності, вибираємо дві тисячі двадцять п'ятий рік січня. Ви не дивіться, що тут червоненьке, бо я так впевнено сказала, формуємо, а в самої все червоне. Це зовсім інші декларації, у них зовсім була інша мета, то все, то все по плану. <laughs> І так, вибираємо дві тисячі двадцять п'ятий рік, січень, натискаємо «Створити», вибираємо ось тут не всі, у нас тут автоматично всі, а вибираємо еф нуль п'ять, інші платежі, і самий перший це буде наш звіт по Є С В та чотири Д Ф. У нього є назва еф нуль п'ятдесят нуль одинадцять нуль, нуль п'ятдесят нуль сто десять. Обираємо, ми з вами знаходимося ще до двадцятого лютого в звітному періоді, вибираємо звітний документ, вибираємо наші додатки. В моєму кейсі у мене два працівника, одного я найняла в січні, другий у мене на півставці працює, і ще у мене є орендодавець, фізична особа. <laughs> На всі питання, які ви завдавали під відео, одразу відповідаю в одній звітності.
Кожен да точно щось для себе знайде. І так, я додаю додаток один, додаток чотири Д Ф і додаток п'ять. Моїх три додатка, які мені знадобляться. Натискаю «Створити», і вони всі у мене вже створені. Заходжу уже в заповнений мій звіт. Почнемо з додатків. Завжди формуємо спочатку додатки, да, а потім уже головний документ. Додаток один заповнюємо. І так, звітний період, місяць перший, дві тисячі двадцять п'ятий рік. У мене людина прийнята на роботу, ось перша, да? Вона в мене прийнята на роботу, і вона прийнята з одинадцятого січня, у неї заробітна плата менше мінімальної, і в такому моменті при звільненні або при прийнятті людину зарплата буде завжди менша, тому що людина може всередині місяця звільнитися, всередині місяця прийти. Вона буде меншою, ніж мінімальна заробітна плата, встановлена державою на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року, вісім тисяч. Але до неї доплату робити по оплаті Є С В не потрібно. При звільненні і прийнятті людину на роботу, навіть якщо зарплата менше мінімальної заробітної плати, доплату по Є С В робити не потрібно. Це звільнення і прийняття. Зафіксували. А також у мене в двадцять четвертому колонці стоїть ознака нового робочого місця. Одиничка. Дуже часто про нього забувають. Ну дуже. Я не скажу, що у вас визнають звіт недійсним або ще щось, але приколупатися буде привід. Тому, будь ласка, у кого нове робоче місце, хто приймав у січні людину, не забудьте тут в двадцять четвертій колонці поставити одиничку. Далі у мене людина, яка працює на півставки, Приндюк Тарас. чотири тисячі він у мене отримує. Я його дублюю чотири тисячі в шістнадцятій колонці, в сімнадцятій, в вісімнадцятій ставлю нуль, в дев'ятнадцятій нуль, в двадцятій вісімсот вісімдесят гривень. Ті, які вираховуються, якщо чотири тисячі помножити на двадцять два відсотки Є С В, буде вісімсот вісімдесят гривень. А наступний рядок я дублюю Приндюка і вже в колонці нуль дев'ять код типу нарахувань ставлю тринадцять. Оцей код типу нарахувань і вказує про той факт, що у мене буде зараз доплата по пенсійному внеску, по Є С В. І потім дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять пусті залишаю. В шістнадцятому ставлю нуль, в сімнадцятому ставлю нуль, ну тому що у мене немає, він зарплату більш ніяку не отримує, да, в нього нулі. Але у вісімнадцятій вже в мене іде різниця між мінімальною заробітною платою і тим, що я виплатила. вісім тисяч мінус чотири тисячі буде чотири тисячі. Я їх фіксую.
В дев'ятнадцятій колонці нуль, а в двадцятій колонці я цих чотири тисячі множу на двадцять два відсотки Є С В і фіксую тут суму. У мене це вісімсот вісімдесят гривень. Зрозуміло. Тобто вісімсот вісімдесят плюс вісімсот вісімдесят, да, це буде тисяча сімсот шістдесят. Це наша мінімальна ставка Є С В, яку ми зобов'язані заплатити за людину, навіть якщо вона у нас працює на півставки. Зрозуміло, да? А, все, це те, що ви мене просили пояснити. Ось так це відображається. Потім по аркушам. Кількість аркушів незмінна, вона тут так і залишається в першому додатку. Далі йдемо чотири Д Ф звітний, місяць перший, дві тисячі двадцять п'ятий рік, номер розрахунку один, нуль четвертий рядок у мене два, працюють за трудовими договорами. Значить, в першому рядку мій, моя людина, яка до мене прийшла, прийнята на роботу одинадцятого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року, відображаю. Друга людина, та, що на півставки, у мене чотири тисячі, сплата з них сімсот двадцять податку з доходів фізичних осіб і двісті гривень – це п'ять відсотків військового. До них ніяких доплат робити не потрібно, вони чітко вираховуються з тієї суми, яку ви виплачуєте. А, також у мене ознака доходу сто один. І тут у мене з'являється третій рядок, це той фізична особа, у якої я беру в оренду приміщення. Я маю як податковий агент за неї сплатити податок. Вона у мене не ФОП. Якби вона була ФОПом, у мене б ознака доходу стояла сто п'ятдесят сім, і я би не нараховувала податки. А так вона у мене фізична особа. І я зобов'язана за ню сплатити податок з доходів фізичних осіб вісімнадцять відсотків і п'ять відсотків подат-, військового податку. Тому у мене п'ять тисяч оренда, я її фіксую три А три. Нараховано, перераховано податок з доходів фізичних осіб, у мене дев'ятсот гривень, і нараховано, перераховано двісті п'ятдесят гривень військового збору. Код, ознака доходу сто дев'яносто шість. Це оренда від фізичної особи сто дев'яносто шість. Все, чотири Д Ф також заповнено. Кількість рядків три, кількість фізичних осіб три, а кількість аркушів два. Хтось мене запитував під іншими відео, а чому у вас кількості три, а аркуші два? Ну так буває. Заповнюємо табличку до тих пір, поки аркуш не закон-, не закінчиться. Ось, тому два аркуші у нас, незалежно від того, скільки тут людей. Тут може їх бути десять поміщи-, по-, по-, поміщатися на одну, на один аркуш. Далі доволі часте запитання, як додати рядок в електронному кабінеті. Натискаєте ось на рядочок в пустому місці, у вас з'являється ось таке маленьке біле віконце, натискаєте плюсик, у вас з'являється рядок. Натискаєте на нього, натискаєте мінусик, він у вас зникає.
І йдемо, у мене був найманий працівник, прийнятий на роботу в січні, йдемо в додаток п'ять, створюємо. Звітний, дві тисячі двадцять п'ятий рік, місяць один. Спускаємося в табличку, тут все просто заповнюємо, звертаємо увагу, що в кого немає ідентифікаційних кодів, у вас спочатку ставиться Б К, потім серія, номер паспорту і потім номер. Зрозуміли, так? Ось, у кого ай ді-карта, бачите, П, і ось цей номер ай ді-карти. Ну, хто відмовився від ідентифікаційного коду, такі також є люди, вони існують за серією номер паспортом або за ай ді-картою. Далі прізвище, ім'я, дата початку у мене одинадцяте нуль п'яте дві тисячі двадцять п'ятого. В тринадцятому колонці ми ставимо, хто це. В чотирнадцятому код класифікатора професій, його можна знайти в кодах класифікатора професій, він доступний в інтернеті. В п'ятнадцятому дублюємо, тому що буде професійна назва роботи і посада однакова. Про початок трудових відносин в шістнадцятій колонці я вказую наказ, номер і дату цього наказу. Дата наказу має бути передувати, ну, даті початку роботи. Чому? Тому що ми, блін, складаємо повідомлення до податкової за один день до прийняття. Якщо ми за один день, то у нас і наказ складається за один день до прийняття. Це логічно. Щоб ви, хто не складає накази, бо є ще до цих пір такі люди, які ФОПи не складають ніяких наказів, видумують з голови, пишуть і типу потім розберусь. Так от, щоб ви розібралися правильно, щоб у вас дати не поплило, як то кажуть. Все, з одинадцятого числа дата новоствореного робочого місяця, місця у мене вісімнадцята колонка, одинадцяте нуль п'яте дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, якось так. Дата початку роботи і дата новоствореного місця, десята і вісімнадцята колонки у мене співпадають. Все, у кого звільнення, той заповнює звільнення. В кого прийняття, той заповнює прийняття. В будь-якому випадку звільнення прийняття відображається в додатку п'ять. У кого, можливо, декрет. Також додаток п'ять додається, в кого хто йде найманий працівник у декретну відпустку або відпустку по догляду за дитиною. Не забудьте, будь ласка, що вам потрібно додаток номер п'ять подавати. А, начебто все сказала, все проговорила. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте, завдавайте питання, не соромтесь, яке б те питання не було. Я намагаюся відповісти на всі, але деякі, деякі вже просто ігнорують, чисто із-за того, що вони задаються десять разів одне й те саме. Не лінуйтесь почитати під відео коментаря, коментарі, тому що я не можу, я ж не можу сидіти цілодобово і, і тупо відповідати на... Я заходжу там раз на три години, відповіла і пішла далі в своє життя, а ви існуєте в своєму житті. Тому маємо самоповагу вірніше, повагу один до одного, да, і якби, якщо можна не задавати те питання, ви можете знайти відповідь під відео, це буде просто супер. Якщо ви не бачите таких запитань, то, звичайно, задавайте, не соромтеся, я буду відповідати. Безкоштовні відповіді усі на YouTube-каналі під відео. Всі інші відповіді в Instagram, індивідуальна консультація, якесь замовлення роботи, вони всі є платними. Будь ласка, зверніть на це увагу і не думайте, що я щось маю зробити комусь безкоштовне, або я щось комусь винна. Я нічого нікому не винна. У мене канал виключно інформаційний і направлений на, на саморозвиток, більше ні на що. Але є таке поняття, як заробіток. Я заробляю цим, це самореклама, я цим заробляю собі на життя, і щоб потім не було мені якихось типу випадів, тобі що, мало, там, <laughs> або там, а я не хочу вам платити, або там, я не, а я не мушу, не мусите, не дзвоніть і не пишіть. Знайдіть відповідь самі. Зараз стільки платформ, стільки всього, аби було у вас час і бажання. Всьому можна навчитися. Все, дякую вам велике за увагу, за те, що вислухали, за те, що навчаєтесь. Я вам всім респектую і не здавайтеся, все можна зробити самостійно, але якщо ви не впораєтесь, все ж таки краще найняти спеціаліста, щоб хоча б один-два рази зробив, показав, а ви потім уже по накатанні, як то кажуть, будете робити. Самостійно справлятися, щоб, ну, в цілях економії. Я ж розумію, що все платно, я розумію, що зараз усе дорого. Я коли побачила автоцивілку, страховку, скільки коштує, у мене просто дар мови пропав, <laughs> якщо чесно. Хто ще не бачив, рекомендую подивитися. Значить, ви ще не бачили сенс вашого життя. <laughs> Ви ще не знаєте, заради чого жити. Все, гарного нам настрою і настрою.